Горезвісну будівлю закинутого банку в Нововолинську придбала колишня голова Володимирської РДА. Закинуте приміщення Промінвестбанку, що по вулиці Митрополита Шептицького у Нововолинську, продали на аукціоні за понад 6,5 мільйонів гривень. Торги закінчилися ще 13 вересня минулого року. Оголошена стартова ціна лота – 4 мільйони 100 тисяч гривень. Як відомо із сайту електронних торгів «Прозоро продажі», новою власницею будівлі стала підприємиця із Володимира Наталія Василець. До слова, Наталія Володимирівна Василець із квітня 2015 року до липня 2019 займала посаду голови Володимир-Волинської РДА. Була звільнена з посади указом президента України Володимира Зеленського. Нині є депутаткою Володимирської міської ради. Очолює міський осередок політичної партії «Європейська солідарність». Нововолинський міський голова Борис Карпус уже розмовляв з новою власницею будівлі. Жінка поки вирішує, що саме відкриватиме у приміщенні колишнього банку. Можливо, це буде франчайзинг, а можливо, щось із б'юті-сфери. Нагадаємо, закинуте приміщення Промінвестбанку у Нововолинську за роки пустки нажило поганої слави. Там постійно збиралися підозрілі компанії, будівлю чи не щомісяця підпалювали. Представники міської влади неодноразово зверталися до власників із проханням навести лад та обмежити доступ до приміщення.